Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 23. Тоді я відпхнувся веслом на середину фарватеру і, здавшись на течію, яка була тут дуже сильна, опинився нарешті в гирлі невеликої річки з високими берегами. Я почав озиратись, шукаючи, де краще пристати. Мені не хотілося віддалятись від моря, бо я сподівався побачити коли-небудь на ньому корабель, і тому вирішив улаштуватись якомога ближче до берега. Аж ось на правому березі я побачив невеличку затоку й скерував до неї свій пліт. З великими труднощами провів я його поперек течії і ввійшов у затоку, впираючись веслом у дно. Але тут я знову мало не потопив усього мого вантажу. Берег був такий крутий, що коли б мій пліт наїхав на нього одним краєм, то другий неминуче нахилився б, і мій вантаж потрапив би в небезпеку. Лишалось тільки чекати повного припливу, а поки що, упираючись веслом у дно, я тримався, мов на якорі, біля рівної площадки, гадаючи, що приплив накриє її водою. Так воно й сталося. Ледве я побачив, що води досить, бо мій пліт сидів майже на фут у воді, я підпихнув його до площадки й там закріпив двома зламаними веслами, встромивши їх у дно з обох боків. Так стояв я, поки не настав відплив, а тоді мій пліт з усім вантажем опинився в безпеці на березі. Тепер мені треба було оглянути околиці й вибрати собі зручне місце для житла, де я міг би скласти своє майно, не боячись, що воно пропаде. Я досі не знав, куди потрапив – на континент чи на острів, в заселену чи незаселену країну. Не знав, чи загрожують мені хижі звірі, чи ні. Приблизно за півмилі від мене був горб, крутий та високий, як видно, він був найвищий у пасмі горбків, що тяглось на північ. Озброївшись рушницею, пістолем і порохівницею, я вирушив на розвідку. Коли я з великими труднощами зійшов на вершину горба, то відразу зрозумів свою гірку долю. Я був на острові, з усіх боків розлягалось море і навкруги не видно землі, коли не рахувати кількох скель, що тримали віддалік, та двох острівців, ще менших за мій, миль за 10 на захід. Я зробив ще одне відкриття. Ніде не було видно ні клаптика обробленої землі. Острів за всіма ознаками був незаселений. Може, тут жили хижаки, однак поки що я жодного не бачив. Зате птахів була сила-силенна, щоправда, зовсім мені невідомих, і коли мені пізніше траплялось підстрелити когось, я не міг визначити з його вигляду, чи він їстівний. Вертаючись назад, я підстрелив величезного птаха, який сидів на дереві край великого лісу. То був, певно, перший постріл, що пролунав там від початку світу. Я ледве встиг вистрілити, як над лісом з криком знялися незліченні зграї птахів різних порід. Кожен кричав по-своєму, але жоден з тих криків не нагадував відомих мені криків.
Забитий мною птах, як мені здалося, був різновид нашого яструба. Він дуже скидався на яструба і забарвленням пір'я, і формою дзьоба, лише кігті в нього були значно коротші. М'ясо птаха смерділо падлом і було неїстівне. Задовольнившись цими відкриттями, я вернувся до плоту і заходився переносити речі на берег. Це забрало в мене решту дня. Як і де влаштуватись на ніч, я не знав, а лягти просто на землю боявся, не маючи певності, що мене не загризе який-небудь хижак, хоч, як я переконався згодом, цей страх був безпідставний. Облюбувавши на березі місце для ночівлі, я обгородив його з усіх боків скриньками та ящиками, а всередині зробив щось подібне до куреня. Щодо їжі, то я досі не знав, як добуватиму її, бо крім птахів і двох якихось звірят, схожих на нашого зайця, які вискочили з лісу на звук мого пострілу, ніякої живності я тут не бачив. Тепер я почав міркувати, як забрати з корабля все, що там лишилось, і що могло мені придатись, насамперед реї, вітрила тощо. Я вирішив, коли ніщо не перешкодить, зробити ще один рейс на корабель, а знаючи, що перший же шторм розіб'є його вщент, я вирішив відкласти всі інші справи, поки не перевезу на берег усього, що можу взяти. Я став радитись, сам із собою, звісно, чи брати мені пліт. Це здалося мені непрактичним, і, дочекавшись відпливу, я пустився в путь, як і першого разу. Тільки тепер я роздягся в курені, залишивши у самій спідній картатій сорочці, полотняних підштанках та пантофлях на босу ногу.